Сьогодні отримала посилочку з інтернет-магазину, в якому купую вже на протязі п'яти років препарати для догляду вирощування птиці. І отримала сьогодні ось такий коментар від людини, яка мені ніколи нічого не писала. Це дуже цікаво. Що хочу вам сказати по поводу цього коментаря. Те, що да, в інтернеті інформації багато, в Ютубові інформації багато. Але ви будете її шукати вже тоді, коли вже з вашою птицею вже щось трапиться, коли вона вже захворіє. Ви переведете день на пошуки того, що з нею, і хто знає, чи ви правильно виясните, що з нею, чи в неї глисти, чи в неї кокцидіоз, чи ще яка болячка. Ви побіжите шукати препарати якісь, пробувати їх. Наприклад, ви почнете пропоювати її від глистів, а вона і не глисти, в неї взагалі щось інше. Ви переводите час, ви переводите гроші, і в той же время дохне ваша птиця. Втрачається вага. На навчанні я вам зекономлю е, час, гроші і вашу птицю. Ви не бігатимете по магазинах і не шукатимете, що вам купити. Ви не шукатимете в інтернеті, що з вашою птицею. Я вам це все розповім на навчанні. Що потрібно давати птиці, щоб не було такого. Чи що як трапилося з птицею, що робить. Да, я цю всю інформацію також шукала в інтернеті, але поки я й шукала в інтернеті, на початку дев'ять років тому моя птиця дохла. Просто дохла. І ти стоїш над нею, і ти не знаєш, що їй робити. І опускаються руки. Але в мене на навчанні у вас руки ніколи не будуть опускатися, тому що ви знатимете, що потрібно вашій птиці.